Всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему «Земельні питання під час військового стану». Чи можна в теперішніх умовах отримати в користування присадибну ділянку, якщо попередні користувачі померли і не встигли оформити на них право власності? Якщо померлі громадяни не мали оформлених прав на присадибні ділянки, то їхні спадкоємці не можуть їх успадкувати. Тож присадибні ділянки в такому випадку можна надавати в користування будь-яким іншим особам. Чи можна надавати в оренду частину площі землі, на яку не був виготовлений кадастровий номер? Так, можна. При передачі в оренду частини площі земельної ділянки треба її сформувати в земельну ділянку за правилами, передбаченими земельним законодавством. Тобто на підставі розробки землевпорядної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, без внесення відомості про таку земельну ділянку до Д З К та присвоєння їй кадастрового номеру. Для більш детальної інформації звертайтеся в ЦНЮП. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.